Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. За останні дні до мене звернуло вже декілька чоловіків, які в дуже оригінальний спосіб отримали від ТЦК постанови за статтею 210 із значком 1 КУпАП про заочне накладення на них штрафів 25,5 тисяч гривень за неявку до ТЦК по повістці. У цьому відео коротко та по суті розповім, чому такі штрафи потрібно оскаржувати, таким креативним чином розсилають ці повідомлення про штраф. А щоб ви могли захистити свої права на ВЛК при спілкуванні з ТЦК та при огляді водія драгером, замовляйте мої практичні унікальні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Передісторія. Раніше я розповідав, що наприкінці вересня Кабмін виділив кошти на централізовану розсилку повісток про виклик до ТЦК. До кінця року їх отримують 900 тисяч військовозобов'язаних чоловіків. І переважно повістки розсилаються саме чоловікам, які уточнили свої персональні дані і таким чином актуалізували для ТЦК адреси свого місця проживання. А надіслана засобами поштового зв'язку повістка про виклик до ТЦК також вважається врученою, якщо громадянин її особисто не отримав і навіть не підозрював про її надсилання. Новий спосіб розсилки штрафів. А вже сьогодні адміністративні справи за неявку по повістці до ТЦК розглядають заочно та штампують уже постанови просто під копірку, при тому, що зміни до КУпАП, про які розповідав у відео раніше, посилання залишу в кінці, не внесені. У тих постановах, що я бачив, взагалі не вказані реєстраційні номера повісток у Державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, як того вимагає чинне законодавство, та не зазначені дати їх відправлення. А самі постанови працівники ТЦК в порушення закону надсилають чомусь на вайбер за номерами телефонів, які ці чоловіки вказали під час уточнення своїх персональних даних. І хоч це поки не набрало масштабності, щось мені підказує, що це питання часу. Чому потрібно оскаржувати? Поясню. У разі сплати штрафу громадянин фактично визнає себе винним, а притягнуті до адміністративної відповідальності особи за порушення законодавства про мобілізацію є підставою для оголошення особи в розшук, незалежно від того, сплатив ти штраф чи не сплатив. Ці відомості про порушення вносять до Державного реєстру призовників, інформаційної бази «Оберіг» та в інформаційну базу МВС «Армор». Сплата штрафу не виключає особу з розшуку, а також не звільняє від обов'язку прибути до ТЦК за новими повістками. Крім цього, такий громадянин може бути затриманий та доставлений до ТЦК.
Також помилково вважати, що ви просто сплатите штраф і ТЦК від вас взагалі просто відчепиться. Чому це хибна думка? Бо закон надає ТЦК право надсилати необмежену кількість повісток, а неявка за кожною такою надісланою повісткою тягне повторне притягнення до відповідальності та нові штрафи до 25,5 тисяч гривень. А наступне відео буде присвячено якраз порядку оскарження штрафів, шансам на оскарження та яка відбувається маніпуляція представників ТЦК, які в один голос почали віщувати, що повістка ТЦК прирівнюється до судової, що фактично несе за собою наслідки у вигляді накладення штрафу без виклику громадянина. Корисне відео, ставайте спонсором YouTube каналу і отримайте додаткові бонуси. А спонсори відповідного рівня ще й безкоштовний доступ до інструкцій. Також є можливість підписати особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат чи консультація. Всім дякую за увагу.